Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні, друзі, у мене для вас, як ви здогадалися вже, в принципі, з назви, новиночки. Новиночки в моєму бренді. У мене з'явилося два чарівних, просто неймовірно красивих, зимових, як на мене, відтіночки. І тут у нас солоденька парочка, як я їх називаю, тому що називаються вони в цей раз Леля та Лебедян. Ну просто Леля, знаєте, ім'я, яке ми всі чули, особливо українці, які знають пісню Таяни «Леля, Леля, тарарати-ту-ру-ту». Далі не знаю слів, бо я не фанат Таяни. От, а от Лебедян, слухайте, я коли побачила взагалі це ім'я, вимовила його і думаю, боже, як це гарно. І я потім побачила цей колір, цей відтінок, і я думаю, господи, ти повинен бути лебедяном і більше ніким просто. Я хочу поступово вводити також чоловічі імена в свою колекцію, бо вони теж не менш розкішні. Ну і тож, друзі, вітайте два нових відтіночки – Лебедян і Леля. Якщо вам цікаво, залишайтеся на цьому відео, переходимо до свотчів, до демонстрації і, звісно, що до двох макіяжів. Наношу базу, консилер Rimmel Multitasker, потім я набираю кремові білі тіні від Альони Тофіль і починаю ними робити підкладку під матові пастельні відтіночки. Але я роблю це у формі Halo Eye. Сьогодні, власне, захотілося мені зробити такий макіяж.
Гарненько нашаровую ці кремові тіні, бо я не в захваті, якщо чесно, від цього білого відтінку. Все розтушовую, потім починаю заповнювати матовими відтінками. Набираю брудний такий лавандовий колір, наношу у внутрішній куточок ока, заводжу в складоньку. Потім я його ж наношу на зовнішній куточок ока, витягую форму одразу, підіймаюся поступово і теж заводжу трошечки в складку, розтушовую цей відтіночок і далі беру світлий лавандовий і також обережно розтушовую всі межі, всі кордони. Потім наношу в центр клей для глітеру, для пігментів і починаю наносити відтіночок лебедян. Буду наносити його пальчиком. Я хочу такий щільний результат, хвилинка кайфу від лебедяну. Я просто від них в захваті, це неймовірні пігменти, от просто неймовірні. Наношу щільненько, гарно притоптую, хочу такий густий-густий колір. Вуаля! І ось такий макіяж у мене вийшов. Я додала трошечки деталей за допомогою аквалайнеру, стрілочки. Ну, мені здається, що дуже-дуже гармонійний та крутий макіяж вийшов. А ці переливи, ну ви подивіться на них просто. Другий макіяж я роблю на базі від P. Louise. Мені треба, щоб гарно ковзав олівчик від Color Intense. Роблю ним собі підкладку повністю в усьому макіяжі. Роблю таку стрілочку на верхній повіці, розтушовую синтетичним пензликом. Роблю розтушовану стрілочку на, знову ж таки, верхній повіці. І на нижню повіку також наношу цей олівчик. Далі заповнюю це все світлим коричневим відтінком в складочці, поглиблюю складку темним коричневим і роблю фінт вухами такий собі мазочок. Я хочу зробити між цими елементами невеличкий такий пробіл. Заповнюю це все, потім заповнюю розтушовану стрілочкою і також все те ж саме роблю на нижній повіці. Наношу клей для глітеру і починаю наносити відтіночок Леля. Ця ніжнятіна, ну я не знаю просто, як її ще назвати. Ну ви подивіться на цю красу, на цю ніжність, на ці легкі переливи при повному освітленні. Я просто в захваті, я верещу. От чесне слово, хвилиночка закоханості у відтінок Леля. Треба покайфувати, друзі, обов'язково.
Далі наношу на внутрішній куточок ока білий олівчик від Glambee. Теж роблю собі підкладочку, все розтушовую і наношу матовий Baby Pink пастельний відтіночок. Ну і ось такий результат у мене вийшов, дуже ніжний, такий дівочий кайф. Тепер давайте трошки детальніше поговоримо про ці два чарівних пігменти. Вони до мене в тестерах приїхали ще, здається, в серпні. Коротше кажучи, коли я шукала свою найпершу колекцію, так сказала, ніби у мене вже сота виходить. Коротше кажучи, коли перша колекція до мене приїхала, разом із цією колекцією до мене приїхали ці два тестери. Я закохалася просто одразу, друзі. Я хотіла одразу в першу ж колекцію запхати ці два кольори, і мені було все одно, що це за текстурою інші пігменти, за ефектом трошки інші. Мені все, я закохалася, я бачила ці пігменти. А потім я така сиджу: Валюха, не спіши. Вони нікуди не дінуться, і це 100% просто новорічні пігменти, треба випускати їх трошечки пізніше. Прибережи цю солодку вату, ці мармеладки на пізніше. Отак воно у мене, власне кажучи, і сталося. Щоб ви розуміли, ось мої баночки, це тестери, власне кажучи, які я досі використовую, і це вже те, що поїде до вас. Власне, ось так от красивенько, гарненько все оформлене. Чим же цікаві ці пігменти? По-перше, це ніжність. Мені здається, що відтіночок Леля, той, що у мене сьогодні на очах нанесений, це навіть ідеальний відтінок для наречених. От щось мені, знаєте, так подивилася я на нього і думаю, господи, наречена буде просто розкішно виглядати в цих кольорах. Та й, в принципі, лебедян він також, тому що різниця між цими відтінками – це лише, як ви бачите, кольорова база. Тобто рожева кольорова база і блакитна. Якщо у вас буде така наречена, шановні візажисти, або ви ж, наприклад, будете навіть нареченою, мої глядачі, то, боже, я думаю, що це буде просто розкіш. Якщо ви наважитеся на такі відтінки на ваших очах, я думаю, що цей макіяж буде неймовірно красивим. Валюха перейшла до шлюбного сезону. <laughs> Ні, давайте так, до шлюбів зимою і початок весни. Отак от, мабуть. Взагалі, також для мене це Новий рік. От чесно, я дивлюся, це ніжний, елегантний, такий розкішний, мерехтливий, красивий Новий рік. Я б залюбки в цих кольорах також зустрічала би Новий рік, тому що це красиво, це переливається, це, знову ж таки, мерехтить, це Новий рік. Я вже 300 разів це сказала. Ці два пігменти просто, ну от, мабуть, я так на кожен свій майже пігмент буду дивитися і казати одне і те ж саме. Вибачте, будь ласка, але я обожнюю просто свої пігменти, тому що я шукаю найкраще. Давайте обговоримо спочатку відтіночок Леля. Це, як ви зрозуміли, рожевий пігмент, точніше на рожевій кольоровій базі. Вона напівпрозора, ви можете наносити цей пігмент як легесенько на повсякдень, так і більш насичено, як ви це бачили в демонстраційних макіяжах, там, де я їх наносила, в принципі, пальчиком і пензликом, і нашаровувала, і втирала, і що тільки я там з ними не робила взагалі. Сьогодні я наносила, наприклад, ось таким пласкопухнастим великим пензликом. До речі, це просто знахідка. Хочу подякувати Лізі Красновій за цей подаруночок, вона мені подарувала цей пензель. Це у нас бренд Elan, називається пензлик F06. Якщо ви, наприклад, не полюбляєте наносити пальчиком пігменти або шукаєте ідеальний пензель, придивіться, дуже класний пензель. Він здається таким, знаєте, здоровим, пухнастим, от що з ним робити? От якщо на очі, я не знаю, я не знайшла б йому пристосування через те, що я полюбляю просто поменші пензлики. А от для пігментів сьогодні я використала це божественне нанесення. Він дуже класно наносить пігменти, тому придивіться, от рекомендую, крутий. Значить, і що я хотіла сказати, так як і з моїми попередніми пігментами, ви можете набрати на пензлика, нанести доволі легко, легким таким шаром на повсякдень. Я намагаюся підбирати такі пігменти, щоб їх можна було використовувати не лише в якихось вечірніх яскравих макіяжах, а щоб ви могли використовувати їх також на повсякденні свої мейки, або робити більш ніжнішими ваші мейки, якщо ви, наприклад, не хочете робити вирви око на ваших очах. Тому можна спокійнесенько взяти пензлика, набрати цей пігментик, він більш дрібнодисперсний за попередні, тому це можна взагалі розкласти такою красивою тонесенькою вуалькою, боже, ще й мерехтливою вуалькою. Коротше, це просто треба побачити цю текстуру, побачити цей пігмент, і я впевнена, що ви одразу просто закохаєтеся в них. Значить, буду одразу вам говорити, в принципі, за два цих пігменти, не буду їх розділяти, їх там особливості, тому що це у нас однакові пігменти, перелив у них, в принципі, однаковий, але це все красиво дуже грає за рахунок кольорової напівпрозорої бази. Через це вони розкриваються трошечки по-різному, тобто вони все ж таки один від одного відрізняються. Тут уже залежить від ваших особистих преференцій, звісно, що два різних кольори, блакитна база та рожева база.
Леля на рожевій базі, вона переливається від яскравого бускового рожевого кольору, такого лавандового, так, далі йде у нас зелений, бірюзовий, блакитненьке трошки. Ну і, звісно, що фіналочка, яка кидається вам всім в очі найяскравіше, це таке жовтувате золото. Також тут ще є в переливі персик. Персиковий відтіночок. Всі ці кольори, вони дуже-дуже плавно між собою переходять, грають, і це все дуже волого блищить. На жаль, камера не здатна це все передати, ви ж розумієте, вживу це реально дуже-дуже волого і красиво виглядає. Те ж саме у нас стосується, в принципі, і лебедяна. Єдине, у ньому немає такого яскравого рожевого переливу, тому що у нього немає рожевої бази. У нього, навпаки, іде яскрава блакитна база, і починається все переливатися з блакитного в бірюзовий, в синенький трошечки, в зелений, в такий салатовий більше. Це стосується, в принципі, і лелі, там не зелений, а більш такий салатовий. І фіналочкою шліфується це все таким жовтим золотом і персик. Якщо так от дивитися зверху, наприклад, якщо під кутом, то інші переливи, отак от зверху теж це все фіналізується таким персиком. На своїй сторінці бренду я робила опитування у підписників, що б ви хотіли бачити в майбутніх колекціях, і дуже багато все ж таки коментарів я отримала стосовно пігментів, які б можна було використовувати на повсякдень, щось більш класичне, щось таке трошечки спокійніше. Я думаю, що я знайшла трошечки спокійніше, але зі своїм приколом та переливами. Ну, зрозумійте мене, я той бренд, який бажає сяяти. Це я в цьому бренді вся. Я полюбляю блистюхи, я полюбляю сяяти, я полюбляю феєрверки на очах. Якщо я щось буду шукати не те, що мені не буде відповідати, я не зможу вам це продемонструвати, я не зможу вам це показати, не зможу вам це отак от дати і сказати: тримайте, користуйтеся залюбки. Я не зможу рекомендувати, як мінімум. Тому я шукаю все ж таки, щоб це було більш універсальне, щоб це було з цікавинкою, з родзинкою, і от одночасно, наприклад, щось таке більш класичненьке. Я сподіваюся, що в майбутньому на вас чекають також дуже-дуже цікаві кольори. Я чекаю зараз на поставку. На жаль, це через проблему на митниці, це все затримується, але я сподіваюся, що скоро це все приїде і ви побачите цю красу. Тому побачите, попереду вас чекає дуже багато новиночок. Ну, а ці крихітки вже доступні до продажу. Я їх просто обожнюю всім серцем. Чесне слово, от це Це пігменти, оці два відтінки, вони запали мені в душу одразу. Просто я, як я їх побачила, як я їх посвочила, я ж кажу, я одразу хотіла їх вводити в першу колекцію, але думаю, ні, ну це трошки є різниця між текстурами, я б хотіла все ж таки їх формувати по текстурах також, за мерехтінням, за взагалі ефектом на очах. От, тож сьогодні вашій увазі презентую ось таку ніжність. Я сподіваюся, що вам сподобалися ці два пігментики. Вони неймовірні, вони розкішні, вони прикрасять ваш повсякденний макіяж, вечірній, новорічний, на день народження, на всі свята, просто неважливо, як і всі мої пігменти, мені здається. Ну, я ще отак от до вас приближуся, покажу цих красунчиків. Ну, просто вони неймовірні. Ну, я обожнюю ці відтінки. Ну, ви подивіться на цю розкіш. Що ж, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалися ці два пігментики. Ось такий невеличкий огляд, але вони того варті, я не могла просто не зняти окреме відео для них. От, я сподіваюся, що вам сподобалося. Всі посилання я залишу в інфобоксі. Там ви знайдете посилання на мій сайт, де ви зможете офіційно, красивенько придбати собі пігментики, одразу ввести там всі свої дані, нову пошту, саму пошту, ваш емейл маю на увазі, оформити красиве замовлення. Також нагадую, що вся оплата здійснюється на картку ФОП. Якщо б не ФОП, я б не змогла б створити сайт і систему оплати, <laughs> така як знаходиться на моєму сайті, тому можете за це не хвилюватися, не переживати. Якщо у вас є якісь питання, звісно, що задавайте мені на сторінку бренду, там відповідаю на ці питання я. Буду спілкуватися з вами я. Також я чекаю на ваші відгуки, обов'язково залишайте ваші відгуки, не соромтеся, робіть макіяжі, відмічайте мою сторінку. Мені дуже приємно, ви не уявляєте просто, як я тішуся, коли ви використовуєте мої пігменти в макіяжі, коли ви тішитеся цьому, як вам подобається. Коротше, це реально, це дуже-дуже-дуже круто. У нас таке, знаєте, ком'юніті фанатів пігментів збирається. Тому обов'язково залишайте ваші відгуки. Також на сторіночці бренду ви можете подивитися, як я запаковую ці посилочки, як вони можуть до вас приїхати. От, тому залишаю посилання в інфобоксі на сайт і також на сторіночку мого інтернет-магазину, власне кажучи. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Дякую вам величезне за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте, будь ласка, його вподобайкою. Звісно, що, як завжди, хочу подякувати Збройним силам України за можливість працювати, за можливість створювати прекрасне, за взагалі можливість жити це життя кожного дня. Тому дякую вам величезне. Ну, у мене на цьому все. Всіх цілую, обіймаю, друзі. Бувайте!